Вітаю. Сьогодні середа ранок. Я вчора до кінця не доїхав, лишилось мені 37 кілометрів. Доїду я їх сьогодні.
37 kilometrów.
Вот. Але знайшов я аж такий серйозний паркінг, що коротше, не знаю чому, але щось перед самим тим в'їздом в паркінг був стояв знак «Заборона в'їзду».
26 minut do celu.
Не знаю, чи там конкретним якимось видом транспорту, чи всім.
37 kilometrów. 26 minut do celu.
Там, звичайно, писало по-німецьки. Але я на то,
37 kilometrów.
грубо говоря, взагалі не дивився. Бачу, що є знак, та й хер з ним, думаю, заїхав, та й сплю.
26 minut do celu.
Вот. Ну і суть така, що думаю, ну, може якраз буде все добре. Зранку просинаюся, стоїть Т5 з синьою полоскою, я там їхні служби не дуже розрізняю. Я думав, що той баг якраз, то типа та дорожна така сама, сама страшна, то та служба така контролююча. Вот. Але в кінцевому результаті мені за каналу оказалось, що просто ці,
36 kilometrów.
що сопровождають всякі там грузи.
25 minut do celu.
Тому якось так повезло, скажімо так. От. Загрузили мене вчора просто бомба, блін, якщо чесно. Машиною трясе так, що я не знаю, ледве їду. Таке, як ніби там багажник жива якась фігня була. І вона зовсім не підпорядковується машині. Тобто вона, ну, зовсім не в такт трясеться, настільки тяжка, що я чую,
35 kilometrów.
що вона
25 minut do celu.
трясеться не в такт, а наоборот трясе цілою машиною і досить важко їхати, так що вчора злило так, що аж, блін, дороги видно не було, ну то ще капець. Ще вон навігатор той долбаний вимахується. Той шеф мені далі морочить голову, що файний навігатор. Вот. Куплю собі свій. Треба все-таки купити той планшет, я купив той дурацький телефон, такий за пару копійок. Хотів купити планшет. Вже би на планшеті поставив, маю той на Android Go. Мав би спокій, але що все одно. Пожалів і взяв то.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. System gotowy do pracy.
33 kilometry. 24 minuty do celu.
Навігатор долбаний, блудиться.
26 kilometrów prosto.
О, погодка ніби нормальна, але вночі все-таки було холодно. Вебасту я все-таки нині включав. Бо вчора, позавчора то я навіть не включав вебасту вночі. Зараз 9 градусів, 8:30 ранку. Погода ніби good. Ой, блін, виїхав, аж тепер згадав, що я треба було там сміття викинути. В шокі. Ой, ще, значить, до кінця не проснувся. Ладно, фіг з ним. Вітаю. Я вже загрузився. Звісно, не без проблем. Приїхав на загрузку. А там, ну добре, що там хоч по-англійськи говорили, звісно. <clears throat> Каже, загрузка мала бути до 12:30, а до 3 години обіду я вже мав розгрузити її за 200 кілометрів. Вот. Ну і така ситуація. Значить, я приїжджаю, все, стою, мені сказали, там відкривай, будемо тебе розгружати. Я такий, стоп, кажу, мене не треба розгружати, мені треба загрузити. Він такий, ой, блін, кажу, що таке? Він каже, ну я типу чекаю дві машини. Одну маю розгрузити і з неї витягнути, в другу загрузити. Я думаю, прикольно, кажу, але я типу до третьої маю загрузитися. Він, та я знаю, знаю. Каже, чекай, нічого не зробимо. Ну я десь, не знаю, загрузився я в кінцевому результаті, звідти виїхав 13:30. Тобто був я там 10-15 по 12. Вот. А вони мене загрузили на годину пізніше, ніж мали. Соответственно, я подзвонив тому експедитору і сказав, що я там буду не раніше четвертої. Ну, то есть, не то, що не раніше, а десь так на четверту. Я саме гірше то, що, блін, ну як саме гірше? З одної сторони нічого гіршого немає, а з другої сторони я почав вже готувати собі їду і тільки почав, коротше, тільки мені там вода закипіла, вже кажуть, типу, загружаємося. Та фігня, загрузили, виїхав, в мене все от стоїть готове, я не можу знайти ніякого паркінга, щоб стати і цей, пообідати. От, але маю надію, що зараз якийсь паркінг буде, на перший стаю та й обідаю. <clears throat> Вот. Що ще?
Так от по тій польській мові, ніби багато хотілося сказати і багато такого чого цікавого розказувати, але якось так, ну, щось не налізе в голову, які вам слова такі сказати, щось ніяк. Тому мусите питати, я буду старатися то казати. От. Добре. Привіт всім. Сьогодні четвер ранок. Я їду на загрузку. Вчора в середу то я вчора і загрузився, і зразу розгрузився. Загружався якоюсь, коротше, одне щось таке велике, типу таке, як скажу, чуть не труна, але таке по ширині, як дві вкупі.
Za 300 metrów w prawo.
Коротше, великий ящик. Розмірами мається на увазі такий от 2,5 метри таке. Вот. І крім того, один маленький ящичок, одна така нормальна велика палета висока, а третє щось таке непонятно, якісь такі рішотки, як на, ну от брама, наприклад, та, ворота.
Za 100 metrów w prawo.
От. Ну, не, то не були ворота, але щось похоже на таке, от як брама, просто, як рішотка така от. І цей, ну і привожу я то по адресу.
3 km 500 metrów prosto.
То оказується, що частина з того то були запчастини до Porsche Cayenne, а частина з того до Audi Q5. І цей, от, розгружався я на одній тій самій фірмі, але в двох різних складах. Там був пацан-поляк, і, значить, він підписався на одній бумажці, бо він на одному складі розгружав, а на другому там німець один розгружав. Ну і поляк не написав фамілію, а німець той нормально написав. І нині зранку такий прикол, дзвонить мій експедитор, точніше, перше він написав смс-ку, потім вже дзвонив. Пише, написати фамілії того, хто розгружав, бо вони не можуть знайти груз. То я просто в шоці. Що там можна не знайти, чи як то можна не знайти, то що то в них там хер знає що, а там, ну, звичайний склад, нічого там такого нема. Не є там 20 тих складів, два склади, одне на одному складі, друге на другому. Працівників я там теж 100 не замітив тих на складі. Ну, їздить там на погрузчиках їх або троє, або четверо. Не знаю, чи то така проблема їх запитатися, чи вони такі склерозні обидва, ну, хрен його знає. Ну, коротше, я йому то зісканував ті папери на всі морочі голову, та й все.
Він там один той німець написав фамілію, але херен там почитаєш, то що він там написав якийсь Мельхур чи Мельхун. Коротше, хер поймеш, чи Мелух. Чи якийсь бред там написав і така от фігня. А тепер експрес-доставка. Знов, типу, я так розумію, нині загрузка і нині ж розгрузка, бо написав експрес, мені ще 42 кілометри до місця загрузки. Погода нині трохи спортилась, 6 градусів тепла. Вот. Там ви просили пару раз, щоб відео називати якось так, щоб з них можна було щось знайти, але ну, не так то просто зробити. От відео, де я знімаю щось конкретне ціле відео, там як було про їду чи про документи, ну то я так і називаю, ну але от так от як я зараз, наприклад, їду, ну то мені дуже важко то відео якось назвати, тому що навіть якщо я про щось розказую, то я розказую про щось одне, потім про щось друге. Звісно, назву для того придумати досить важко. І тим більше, що я ж то записую на телефон, записую, там на флешку, так? Записую, ті відео записую, потім то все скидаю на ноут. І тоді починаю то все розбирати і з'єднувати докупи.
Za 300 metrów w prawo, potem prosto.
І то, ну, ви собі навіть не представляєте, як то передивитися всі ті відео, потім <clears throat> я і так їх стараюсь передивитися всі, то все з'єднати докупи, там ліве удаляю, то що якась фігня і так далі, ну і то купа часу. А назвати це, ну це просто бред, ну не знаю, навіть поняття не маю, як, про що я там розказую.
Za 40 metrów w prawo, potem prosto.
Про те, як я їхав, так і назвати, якщо, ну, нелогічно з одної сторони, а з другої сторони, коли ви пишете, що ви хочете щось знайти, ну то, знаєте, я ті відео все-таки всі знімаю для того, щоб ви дивилися, значить передивитесь всі і знайдете.
Za 100 metrów prosto.
Ну, не знаю, іншого варіанту я не маю, тому що, ну, не поняття не маю, як то зробити інакше, бо я кажу, ну не маю, навіть собі не представляю, як ті відео можна називати.
Prosto.
От як я от зараз їду по Німеччині і по якомусь селі на загрузку, ну що я так назву відео, я ж не можу це відео 4 минути взяти це відео так і зробити. Я його по-любому до чогось доєднаю, до вчорашнього чи до того, що піде далі.
Za 300 metrów lekko w lewo.
Зроблю відео таке між 10, 12, 15, о, білка чорна побігла, бачили? Між 10-15 хвилин зроблю його і назву, що це Німеччина, ну бо тут нічого такого конкретного не розказую, я просто їду на загрузку і розказую про ситуацію, яка робиться в дорозі.
Za 100 metrów lekko w lewo.
Ще одне, там от пишуть теж до мене пацан, от пише 18 років, тільки отримав права, їздив десь, каже, на колгоспі, не знаю, що він там їздив.
6 kilometrów prosto.
От, але суть, чи беруть таких на роботу. Суть в тому, що я бачив поляків по 18 років. Відповідно, ясно, що в них стажу ніякого бути не може, бо 18 років стаж мати неможливо. То, що їздить там десь на колгоспі, ну, добре, звісно, що їздив, але то ні о чому, тому що то стажем рахувати не можна ніяк. То не є ніякий стаж, як і навіть не є стаж то, що своєю машиною катаєшся по місті, чи там їздиш десь деколи відпочити. Так, як я вже казав. Не рахується стаж. Стаж рахується, коли професійна їзда, тобто коли ти їздиш, професія твоя водій, коли ти їздиш десь по роботі і їздиш багато. Провіряти того не треба, то вони можуть провірити, в принципі. Багато поляків є таких, що розуміють по-русски і можуть подзвонити і запитати. Я підходив на одну фірму, мені сказали, давай номер там, де ти працював в Україні, я буду говорити. Він говорить по-польськи, але він розуміє по-русски. Ну, не всі такі, я не кажу, що всюди так. Але якщо він захоче, він може знайти якусь там пані з бухгалтерії чи ще звідкись, яка буде розуміти по-русски, може подзвонити, щоб перевірити ваш стаж, або попросити якийсь папір. Точно так же само, як не треба багато, він просто буде задавати вам питання, зв'язані з їздою, з машиною, де ви їздили і так далі. І він теж багато чого може по тому, що буде тільки розказувати, дізнатися, чи ви їздили насправді, чи ви не їздили. От. Так як він каже, 18 років він десь там їздив на колгоспі, ну то його можуть посадити за руль і подивитися, як він буде їхати. Як він зараз почне рушати і заглохне, ну то понятно, який в нього стаж і де він їздив. От. Але то не важно, то важно не то. Важно то, що якщо ти маєш мінус в тому, що ти не маєш ніякого стажу і маєш 18 років, то треба мати якісь інші плюси. Так я йому написав, от, що хоча б якусь мову вивчити, польська, англійська мінімум, щоб то знати. Ну, він пише, що він починає вчити і то, і то. Ну, то є, якби шанси, звісно, є, ну, але взагалі мінімальні, можна сказати, взагалі ніякі. Тому що якщо вони беруть поляка 18 років, ну то він хоча б по-польськи говорить, з шефом хоча б може нормально договоритися. Ну, а якщо ви ні по-польськи, ні по-англійськи, ні по якому, ні про що, ні о чому, і не вмієте ні їздити, ні нічого, просто маєте права, ну, то це дуже мало, це практично, ну, дуже малі шанси, коротше. Без мови беруть, але це і для вас погано.
Radar 500 metrów.
Бо трудно, дуже трудно, реально трудно договоритися. Коли ви по-польськи не говорите, з шефом треба договоритися, з експедитором треба договоритися. Як? Яким макаром? Ви думаєте, що будете говорити по-русски, він буде вас розуміти? Ну, 90% що ні.
Це не буде договоритися. Договоритися треба конкретно говорити, все до слова ви мусите зрозуміти, про що йде мова, а не там щось там далеко. Він вам каже їхати направо, потім наліво, потім прямо, а ви щось не поняли і їдете хрен не знає куди. Ну, то есть тут це взагалі бред. Вот, так що мову по-любому треба вчити. Англійську, якщо 18 років, ну то в школі по-любому вчив англійську, щось мусиш знати. Ну, в принципі, залежить, може хтось і не вчив взагалі. Я, то, наприклад, і не вчив в школі, я мав трояк, але як оказалося, мені практично того, що я знаю, вистачає. От німецьку би ще знати. Було б взагалі сказка. Добре. Я вже загрузився. Експресова загрузка, типа термінова.
Za 50 metrów w lewo.
Не люблю я таких загрузок. Ну, але від мене то не залежить. Вот, експресова, значить, прикол такий, що нині я маю розгрузитися.
5 kilometrów prosto.
От. А їхати я маю 500 кілометрів. І той каже до мене якнайшвидше. Я кажу, ну, ти розумієш, що якнайшвидше, то можна говорити, коли є менше 100 кілометрів. І то не завжди, бо деколи попадеш в пробку, і все, і вже тут якнайшвидше накрилося мідним тазиком. А то 500, як тут можна загадувати? Ну, якнайшвидше, як тільки можливо. Я кажу, ні, то кажу, ясно, я кожен раз їду якнайшвидше тут. Та й таке от, ніби, от така якась херня. Загрузили якийсь такий стіл. Це якась машина, така от, типа, на якийсь завод, вона щось там робить. Ну, типу, я думаю, ви поняли, про що йде мова, бо, грубо говоря, велика швейна машинка. Що то конкретно, поняття немає, якось навіть хто не вникав. Стіл на кольосиках, такий метр на метр, у висоту десь півтора. І там на ньому якісь там всякі прибори, всяка херня. От, і воно щось там собі буде робити. Вот. Їхати, як я вже сказав, ну ще лишилось 494 кілометри. Нині четвер, тобто я так розумію, що після того я вже нині загрузки мати не буду. Такое. Хорошо.